Всім привіт! Трамп це зробив. Він наклав санкції на Путіна та на Росію, на російську нафту. Дональд Трамп образився на Путіна та ввів санкції проти компанії Лукойл та Роснефть. І це перші особисті санкції від Трампа. З любов'ю від Дональда, можна сказати. Такі санкції не дозволяв собі навіть Байден. Роснефть та Лукойл – це дві найбільші нафтові компанії в Росії. Чому так? Чому Трамп на це пішов? Тому що Трампа в Росії просто послали з його мирними планами та зупинками війни. В Росії з Трампа просто посміялися. Нагадаю, зараз мирний план Трампа такий: україно-російська війна зупиняється на лінії фронту, і всі йдуть по домах. Трамп на зустрічі з генсеком НАТО сказав, що він не розуміє, чому Путін так себе поводить. Трамп каже, в нас з Путіним чудові телефонні розмови, які, на жаль, ні до чого не призводять взагалі. Трамп нарешті починає розуміти, що його нормальне відношення до Путіна не дає жодного результату. Результату нуль. Але все ж таки, напевно, Трамп не розуміє, чому так. Він, мабуть, не чув історію про Гітлера. З ним теж намагались домовлятися і вести себе по-нормальному. Як я вже казав, Путін змушує Трампа діяти, іншого виходу нема. Якщо ви хочете знати, що буде далі, одразу підписуйтесь на мій канал просто зараз. Я вас люблю, ви класні, далі буде цікавіше.